Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити таку хімічну реакцію, як аміачне тонування або фумігація. Ну, а правильніше все це назвати модифікація дуба аміаком. Суть цього процесу полягає в обробці парами аміаку деревини. Через це створюється хімічна реакція між танінами, які знаходяться в дубі, і самим аміаком, що призводить до природнього затемнення дуба і створення ефекту мореного або зістареного дуба. Нам знадобиться ємність, де ми будемо робити все це, і декілька варіантів, декілька, декілька взірців дуба. Ну і аміачна вода, аміак водний двадцять п'ять відсотків. Перед тим, як все починати, обов'язково треба мати резинові перчатки і респіратор. Респіратор має фільтрувати випаровування самого аміаку, тобто фільтри дуже тонкої очистки мають бути. Так, що нам понадобиться? Сама ємність, де ми будемо проводити модифікацію. Я ще взяв вакуумний насос, ми викачаємо повітря, бо я начитався в інтернеті, що це прискорить наш процес, ну і нібито покращить сам результат. Сама, сам аміак водний двадцять п'ять відсотків. Дуб я взяв декілька взірців. Це в нас товщина п'ятдесят міліметрів, це товщина тридцять міліметрів. Ці два взірця вологі, і це один взірець товщиною двадцять шість міліметрів, він сухий. І так, перевіряємо вологість. Вибираємо породу дуб, міряємо. Цей взірець у нас тридцять два, тридцять один, двадцять вісім, тридцять. Цей взірець в районі п'ятнадцяти, чотирнадцять. І е, сухий один, дев'ять і чотири. Добре. Е, зараз ми відміряємо для цих взірців. Я думаю, що ми будемо е, брати п'ятдесят мілілітрів аміаку водного. Е, я не знаю пропорцій, е, все роблю е, так, на око, і будемо дивитися, що з того вийде, потім або збільшувати пропорції, або зменшувати. І так, ми поставили в нашу ємність сам аміак, він вже дуже випаровується. І загружаємо туди наші взірці.
І ще один сухий брусок. Добре, і закриваємо нашу ємність і відкачуємо повітря до мінус однієї атмосфери. Цього буде, я думаю, достатньо. Включили вакуумний насос, відкриємо кран і ну, цього буде достатньо. І лишаємо все це на е, двоє суток. Я вже можу зняти респіратор. Ну що ж, пройшло двоє суток. Дивимося, трошки навіть лишилося у нас вакууму. Виносимо на вулицю і будемо дивитися, що в нас вийшло. Так, винесли ми на вулицю і відкриваємо. О, нічого собі концентрація. Я не надів респіратор, то дуже відчувається. Але результат, я бачу, дуже класний. Ух ти. Дуже гарно вийшло. Прям дуже гарно. Ух, які класні взірці. Дуже класний результат вийшов. Мені дуже подобається, але на мій погляд, оця, оцей взірець, він більш темніший, ніж цей. Ага, тут в торці, бачите, трохи не, про... не про... пройшла, бо воно стояло на цьому торці. Тут все добре. Мені здається, що чим дерево вологіше, тим ліпше проходить реакція. Зараз ми це розпиляємо і подивимося. Ось ще раз я заніс приміщення і дивимося, що е, цей взірець, він був найсухіший і в нього колір найменш такий інтенсивний. Е, цей взірець був е, самий вологий, там щось тридцять три відсотки вологості. Він колір набрав більше всього, ну тобто цікавіший. І тут вологості десь відсотків дванадцять було. Ну, я передивлюся, я записи собі зробив. Зараз ми розріжемо на пилі і подивимося, як е, пройшов колір всередину.
Ну, ось такий результат у нас вийшов. І давайте подивимося, яке ж проникнення, а не дуже то воно і глибоко проникло. Як бачимо, вдоль волокон воно проникає нормально глибоко, а впоперек дуже-дуже помаленьку. Давайте поміряємо приблизно наскільки. От вдоль волокон два з половиною сантиметри проникнення є, поперек два з половиною міліметра, три міліметра десь, ну, десять разів менше. Але е, різниця є е, верх-низ. Е, ось на цю сторону ми ставили наші взірці, тобто вони е, на цьому торці стояли. Тут проникнення зовсім маленьке, так само два-три міліметри. Треба придумувати якусь, якусь решітку, щось таке. Далі цей взірець ще гірше проникнення. Тобто можна зробити поки що проміжний висновок: чим вологіша деревина, тим ліпше проникнення. Тут на півтора сантиметра проникнення і поперек на, ну, так само на півтора. Ну і це сухий взірець. Тут, по-перше, колір не такий насичений, ну і по-друге, проникнення теж дуже саме слабке проникнення. Добре, значить, ми зробимо ще раз цей експеримент, але зробимо концентрацію більшу і візьмемо ще більш вологу деревину. І так, підготував я наступні взірці. З минулого разу я зробив висновок, що більш волога деревина е- модифікується ліпше. Ну, тобто проникнення кольору всередину йде більше, ніж в сухій деревині. То зараз будемо перевіряти цей висновок мій. Я взяв п'ятдесят два міліметри товщина, тридцять п'ять і п'ятдесят. Давайте подивимося, що там по вологості у нас. Значить, тут тридцять шість, двадцять вісім і це більш сухий взірець дванадцять. Окей, значить, беру деревину і готуємося до модифікації. Минулого разу ми е, наливали п'ятдесят мілілітрів, точніше п'ятдесят два грами. Е, зараз цей раз ми нальємо сто грамів і подивимося, ну, збільшимо концентрацію. Поїхали. Все.
Я надягнув респіратор, то буде погано мене чути. І відважуємо цей раз сто грамів. І загружаємо наші взірці. Дуже інтенсивне випаровування. Треба надягати ще якісь окуляри. Так, є, накриваємо і зробимо вакуум в одну атмосферу. Так, тут відкриваємо, тут відкрито. Окей. І лишаємо це на п'ять суток. Вже пройшов тиждень, на вулиці вже тепло. Ми планували лишати взірці на п'ять днів, але трохи перетримав я, поїхав у відрядження і трохи запізно повернувся. Ну, я думаю, то не страшне. Дивимось, що в нас вийшло. Ага, колір набрали гарно. Ну, як я і здогадувався, взірці, які більш вологі, набирають колір ліпше, тобто він більш насичений такий. Це взірець був е, самий сухий. Добре, розпиляємо, подивимося, яке проникнення. Ага, ну і ще такий маленький нюанс. Хочу подивитися, зважити, скільки лишилося аміачної води. Ми наливали сюди сто грам. Ну, подивимось на відео, там буде видно. Зараз зважимо, подивимось, скільки випарувалось. Так, цілий стаканчик в нас важить два і вісім грама. Ну, добре. Тут у нас половина стаканчика. сімдесят шість грамів. Тобто, можна сказати, що двадцять п'ять відсотків випарувалось. А в нас аміачна вода, яка відсоток? двадцять п'ять відсотків. Ага. Ну, можливо, аміак і вивітрився, і тут лишилася суто вода. Ну, ми перевіряти не будемо.
І що ж ми бачимо? Бачимо, що проникнення не дуже. Саме ліпше на тридцятки. Дивно, я думав, що буде трошки більше проникнення, але я думаю, воно більше, ніж минулий раз, але я думаю, що мала кількість аміачної води. Тут взагалі по міліметру проникнення. Тобто, ну, висновок навіть по цим взірцям можна зробити такий, що чим сухіша деревина, тим реакція слабіша. Чим деревина вологіша, тим реакція йде ліпше і проникнення ліпше, ну і насиченість кольору ліпша. Тобто цю дошку теоретично можна навіть на фугана крейсму скинути, якщо треба вам там, по, по, по два міліметри зібрати. Добре, ми зробимо ще один, ще один експеримент, але е, зробимо з більшою кількістю аміачної води і спробуємо ще нагріти її. Е, І так, продовжуємо. Що ми будемо змінювати? Минулий раз ми робили модифікацію от в цьому резервуарі. Ми трохи відкачували повітря, і модифікація проходила в невеликому е, вакуумі. Ну, в невеликому відносно. Е, За підказкою Юрія Мирославовича треба зробити навпаки, створити е, тиск всередині камери. То ми беремо ось таке е, відро з-під лаку. Тут є прокладка така, яка буде тримати тиск. Сюди ми зробили таку сіточку, на яку будемо класти взірець. Самі зварили. Ну, з чого було то таке. І на дно будемо лити наш аміак. Тут є ось таке зажимне кільце, яке буде тримати тиск. Ну, ми подивимось на то. Це наш взірець. Його товщина складає тридцять дев'ять міліметрів. Будемо контролювати температуру і поставимо, напевно, що на сонечко, і подивимось, наскільки воно нагріється. Ага, і по концентрації. Мені здається, що була трохи, трохи замала концентрація. Тобто зараз ми сюди будемо лити сто п'ятдесят мілілітрів, а ліпше, напевно, двісті нальємо і через двоє суток подивимося, можливо, ще поміняємо аміак, ще раз зальємо двісті мілілітрів і лишимо ще на дві доби. Обов'язково користуємося гумовими перчатками, респіратором, бо аміак дуже інтенсивно випаровується. Зараз мене, напевно, погано буде чути, але буду трохи гучніше говорити. І так, відміряємо двісті грамів аміак водний двадцять п'ять відсотків.
І заливаємо в наш резервуар. Закладаємо взірець і закриваємо. І зажимаємо ось цим кільцем. Все, зараз віднесемо це на сонечко і будемо контролювати температуру. Зараз у нас температура двадцять один градус. Ну і будемо дивитись, наскільки вона зростає. Все. Ну і лишаємо, лишаємо на сонечки. Зараз через півгодинки, через годинку буду контролювати, але я вже бачу, що тиск створюється і е, кришка трохи надувається, вона вже надулась. Е, минуло буквально чотири-п'ять хвилин, і вже можна побачити, що кришка вздулась. Давайте перевіримо температуру. сорок сім градусів. Ну, більше ніж в два рази вже піднялась температура. Ну да, бо сонечко добре гріє зараз, погода добра. Ну, добре, лишаємо то все. Так, минуло три години. Давайте подивимось, що по температурі. п'ятдесят градусів. Ну, це нормально. Більше, було трохи більше, я міряв, було п'ятдесят п'ять, але вже сонечко заходить. п'ятдесят. Ну, тут видно, як вигнула кришку. Вздулась. Ну, і відчути, який тиск. Ну, добре, кришку не зірвала і вже <laughs> хорошо. Окей, тоді відкриваємо через дві доби і дивимося, що там, що там буде. Е, минула доба, і хочу показати вам, що сталося з нашою бочкою. Спочатку ми лишили її на сонці, там створився, ну, я не знаю, який тиск, але тиск був точно, ми його не вимірювали. Потім ми цю бочку лишили е, на ніч в цеху. Температура впала в цеху до п'ятнадцяти градусів, і ви бачите, що сталося. Її, як її зжало. Зараз подивимося, що там всередині. Тобто дуже, дуже обережним треба бути. І коли, коли ми нагріли бочку, коли ми нагріли е, аміак і створився тиск, то перед тим, як е, лишати цю бочку, то треба обов'язково спускати той тиск, щоб не сталося такого.
Дістанемо взірець, заново зальємо двісті мілілітрів аміаку і знов лишимо її на сонці. Я думаю, що під тиском її вирівняє. Ну і лишаємо ще на дві доби. І так, минуло чотири доби. Ми дістаємо взірець. Подивіться, як він змінив колір. Я покладу поруч деревину, яка не проходила модифікацію. Це такий, ну, в нього натуральний колір природній. І ось що в нас вийшло. Який колір в нас вийшов, коли ми провели модифікацію. Ну, давайте розпиляємо і подивимось, наскільки е, глибоко у нас е, е, є цей колір. Ось такий результат в нас вийшов. Я думаю, що результат задовільний. Ми бачимо, що проникнення набагато ліпше, ніж минулі рази. І можна сказати, що зробити висновок, що під тиском модифікація проходить ліпше. По резервуарам ми починали випробовування з цього резервуару. Він не підходить, бо там не можна створити тиску. Тут навпаки вакуумний насос відкачує повітря. А ось це, ось цей резервуар нам підійшов прям, я думаю, що на вісімдесят відсотків, бо тут бажано ще створити взривний клапан вставити, ну і поставити манометр, який буде показувати, який тиск. А так, тут прокладка є, тиск воно тримає, результат задовільний. Я думаю, що з цією деревиною вже можна працювати. Тут є зазори на фуговку, шліфовку. Ну і давайте все загальні висновки зробимо. Перша, деревина має бути вологою. Друге, в камері обов'язково має створюватися тиск. І третє – це концентрація. Ми робили дві доби концентрація двісті мілілітрів, двісті грамів. Потім злили через дві доби і додали заново нові двісті грамів аміачної води двадцятип'ятивідсоткової і лишили ще на дві доби. І ось такий результат у нас вийшов. Я думаю, що ще дві-чотири доби і колір е, повністю би проник в наш взірець. Окрема подяка Губарю Юрію Мирославовичу за те, що він надавав мені підказки. Всім дякую за перегляди. Якщо є якісь питання, то пишіть, що знаю, все відповім. Ну, а ми далі будемо продовжувати наші випробовування. Пока!